Гармонійні стосунки з собою. Іменно з цієї точки, коли ми знаходимося в гармонії з собою, коли ми самодостатні, коли ми розуміємо, що у нас є ресурс для того, щоб закрити всі свої потреби, але якщо не вистачає ресурсу, у нас дуже гарні стосунки з друзями, ми також можемо брати це як ресурс. І в нас в житті все вдається. Ми маємо гарні стосунки на роботі, у нас гарна кар'єра, ми матеріально забезпечені, у нас є мрії, які ми також здійснюємо, у нас є гарні друзі, з якими спілкуємось. Але все це, всі ці стосунки, де ми закриваємо певні свої потреби, вони завжди будуть, перш за все, будуватися на тому, а які у нас стосунки з собою. Якість стосунків з собою, наповненість, впевненість в собі, завжди будуть точно так же простраюватись стосунки і в соціумі. Тому завжди починайте з себе, запитайте себе, а я задоволений собою, а я щаслива людина, а я в гармонії з собою. Ваша ЛП.